То виходить, яка передача в нього? Сюди?
Да, туди.
Сцеплення? Чи це сцеплення?
Це
Тикать?
Тільки газу. Ні,
О. Йо. Та нормально, в принципі. Капець він заривається. Йо-моє. Так, подивимося, як на поворотах буде. Риє, конечно, наверное, блин, сантим 20. Ну, тут пахота, а тут, конечно, ось, де целина була. Ну, блін. І це я по пахоті йшов. Я вам скажу, ну, непривично. Конечно, до всього можна звикнути, ну, важковато. Моїм мотоблоком набагато легше. А тут, конечно, на руки кидає, йо-моє. Ну, а працювати можна, конечно, ну, треба привикнути. Ну, получається довольно красиво, конечно. Ну, він заглубляється, це глубше йде, чим наш мотоблок з водяним охолодженням. Набагато глубше, ну, важковато на руки, конечно. І це я першої передачі йшов. Зараз попробую, ну хай включу втору. Подивимося, як на второй.
Так це, оказується, вже втора передача. А я то думав, що перша. Так що і я, походу, фрезерував на другій передачі. О, дядько здоровий, він вже привик до цього мотоблока. А мені якби важковато, звісно. Ось. Другою передачею це фрезерується. І доволі неплохо, йде легко. Перекур.
Перекур. Блядь, тяжело, Санич.
Це, це виходить, у нього вал отбору мощності, коли заводиш двигатель, він крутиться.
Да.
А я что-то думав, що тут от колес, бо мене спрашивали, крутиться він чи не крутиться. А він, оказується, от двигателя. Я думав, що от цього, от колес, тоді він працює. Це у нього тут можна виміляти, коротше, аж. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Ого.
До самого краю.
Це що, на таку глибину по суті лізе?
Да, він в таку глибину залазить.
Та не знаю, скільки тут. Скільки тут сантим, наверное, сантим 25, блін. Заглубляється.